Я відповідаю за напрямок рослинництва в компанії. Зараз ми знаходимося в СМТ Сошники, це Бориспільський район, в одному з наших господарств. І ми подивимося, як себе почуває після зимівки ріпак нульового посіву сівалками Horsch Maestro 12 CV і Horsch Maestro 8 DV. Відповідно, з міжряддям 50 см і 70 см. Зараз у нас на календарі 21 березня. Ріпак тільки-тільки починає відновлювати вегетацію. Можна сказати, ще навіть не почав, тому що вночі ще спостерігаються приморозки. Подивимося, як розвивалась коренева система з осені, подивимося, як він перезимував, які прогнози, які плани, ну і так далі. Давайте подивимося на ріпак сам. Шийку бачимо. Ну, кажуть в народі, <laughs> серед агрономів, якщо вона як великий палець, то це має бути добре. Трохи у нас присутня дуплистість, ну це не критично, вже весна, ми її підкоригуємо, внесемо ще бор. Також дехто сумнівається, посів нуль, що там корінь буде загибатись, буде йти в сторону і не буде нормально розвиватися. Ну, можемо подивитись на кореневу систему, що вона нікуди не пішла, ось вона розвивається і тягнеться вниз за вологою. Щодо планів по роботі на цьому полі, в першу чергу плануємо внести інсектицид від скритохоботника, це буде перетроїд від компанії ХТ. Потім, думаю, будемо дивитись по погоді, це буде фунгіцид з рострегулятивною дією. Ну, звісно, вже будемо дивитись по гербіциду. Це буде перший або грамініцид, або вже будемо чисто євролайтінг давати. Будемо вже дивитися по дводолки, по злакам, по стану і по фазі розвитку так ріпаку, як ріпаку, так і бур'яна. Це, щоб ніхто не сумнівався, що тут 70, ось ми бачимо 70 міжряддя, це відповідно у нас ДВ, 50 міжряддя, це Horsch Maestro CV. Стан задовільний як на цьому посіві, так і на цьому посіві. По весняному підживленню у лютому був тут сульфат 100 кг на гектар, вносили розкидачем. І буквально 2 тижні тому 100 кг селітри. Ще плануємо дати 32-й КАС, теж 100 кг, вносити будемо старою імперадором, п'ятиструйними розпилювачами.
В один приход плануємо дати.
Доброго дня. Я Сербін Олександр, головний агроном підприємства ПП «СПРІНТ-К», яке знаходиться Бориспільський район, село Сошників.
Саш, розкажи, який був попередник і чим сіяли, чим обробляли?
На даному полі у нас був попередник соняшник, соняшник класичної технології компанії Limagrain LG5478. Після збору соняшника у нас проводилося одне дискування агрегатом Horsch Joker 6-метровим. Після цього проводилося посів сівалкою Pronto NT10 з нормою висіву 5 мільйонів на гектар.
Чому така велика норма висіву була у нас на момент посіву? Розкажи людям.
Все заключалося в тому, що був осінню великий дефіцит вологи. Тобто після дискування дощів не очікувалося, терміни піджимали і доводилось перестраховуватися, збільшували норму висіва із-за того, що на майбутнє теж дощів обіцяли на пізні терміни.
Який сорт, яка селекція посіяна на даному полі?
На даному полі посіяна озима пшениця, сорт Даринка Київська, українська селекція.
Зараз ми знаходимося на нашій механізованій бригаді, де на зберіганні стоїть вся наша причіпна і самохідна техніка. Переді мною наша дискова борона Horsch Joker 6 RT. Це дуже класна штука, яка в першу чергу звалює бадилку соняшника або бадилку ріпака, або бадилку бур'яна, що потрібно. І потім вже в роботу вступають дві батареї дисків. Диски надійні, диски працюють на глибину до 15 см. Бачимо, вони вже трошки підношені. Ми вже на осінню дисковку будемо їх підмінювати. Мають дуже надійний підшипниковий вузол. Що сказати про диски? Ну, Робоча лошадка. За ними йде дві батареї катків, які уплотняють ґрунт, розбиваючи грудку і вивільнюючи залишкове повітря з ґрунту, тим самим добиваючись меншого пересихання ґрунту. Тобто ми зберігаємо вологу завдяки цьому. Виробітка даного дискатора складає за зміну, це з 8 до 8 години вечора у нас зміна, воєнний стан, вночі не працюємо. Вироботка складає від 70 до 80 гектар за зміну. Чим подобається мені цей агрегат? Тому що він дуже простий в налаштуванні, він надійний, він за один проход здійснює дві операції. Тобто він підготавлює ґрунт і він вже готовий до подальшого посіву. Це наша сівалка Pronto 10 NT, якою ми сіємо всі зернові і бобові культури. Де ми були на полі, вона сіяла пшеницю, буде сіяти далі сою. Також ми застосовуємо її в підживленні прикореневому. Ми завантажуємо два бункера добрив, вони можуть бути різні, можна в один сульфат, можна в один селітру, і тим самим ми економимо на логістиці. Надійна, невибаглива сівалка, дуже зручна в експлуатації. Перед нами Maestro 12 CV. Особливістю даної сівалки є те, що в неї змінне міжряддя. Його можна змінювати з 38 см на 50 і на 70. Вона має такий самий висіваючий, як і на Maestro DV, їжачки, які дозволяють нам сіяти по нулю, пальчикові прикатуючі. Також гарно, що в неї є спарка, що дозволяє сіяти і не уплотняти ґрунт, при цьому отримувати дружні гарні сходи.
Зараз ми знаходимося на іншому полі озимої пшениці. Дана пшениця посіяна тією ж сівалкою Pronto NT10, але технологія посіву була по нулю, тобто без попереднього обробітку, прямо врізали в стерню. Попередник на даному полі соя, пшениця також української селекції, сорт фаворитка. На даному полі також внесли 100 кг сульфату амонія і сьогодні закінчили вносити аміачну селітру. На стан озимої пшениці можете подивитися самі. Це у нас один із самих перших посівів, тобто 15 вересня 2023 року.